Спортивному костюмі футбольного клубу «Дніпро» та зі шкіряною барсеткою. Так до Шевченківського райсуду столиці прибув Ігор Коломойський. Бізнесмен запевняє, з матеріалами справи ознайомився квапливо, але свою провину не визнає.
Ви встигли ознайомитися з тим, що вам інкримінують? В цьому підозрі?
Очень, очень бегло. Поверхностно.
Ну, а з тим, що ви поверхнево встигли ознайомитися, власне, чи погоджуєтеся?
Ну, конечно, нет.
Ні?
Абсолютно.
А як ви думаєте, чому?
Я вообще не думаю.
У суді олігарх відхрестився від журналістів, попросив, аби його не знімали. Мовляв, до рішення суду жодних коментарів не даватиме.
Він сказав, що він не коментує, він може повторити.
Давайте почекаємо рішення суду, потім.
Я сказал, до решения никаких комментариев.
Ігор Коломойський отримав підозру за двома статтями Кримінального кодексу – шахрайство та легалізація майна, одержаного злочинним шляхом. За даними слідства, протягом 2013-2020 років бізнесмен легалізував понад півмільярда гривень, кошти виводив за кордон. Для цього використовував підконтрольні банківські установи. Півтори години засідання, і суддя оголосив запобіжний захід – 2 місяці тримання під вартою з альтернативою застави.
Взяти Коломойського Ігоря Валерійовича 1963 року народження під варту за арештом. Визначити розмір застави у вигляді 190 тисяч прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що складає 509 тисяч 960 гривень. Ой, вибачте, 509 мільйонів 960 тисяч гривень.
Тепер олігарх або проведе 2 місяці під вартою, або ж після внесення застави вийде на волю. Прокурор говорити з пресою відмовився. А от адвокати Коломойського пожалілися, що забракло часу, аби ознайомитися з матеріалами справи. Зазначили, що заставу у понад 500 мільйонів гривень поки вносити не будуть. Натомість подадуть апеляцію.
А що коментувати по суті, ну це треба хоча б трохи ознайомитися з матеріалами, тому що з того, що ми бачили в цьому томі, це повна нісенітниця. Та прокурори надали навіть непідписані протоколи допити свідків, ну чого взагалі не можна робити. Взагалі там інкриміновані там інші одна стаття, взагалі жодного документа на підтвердження цієї статті не надано.
Ми не хотіли б з колеги коментувати будь-які політичні аспекти. Нас більше цікавить правовий характер цих судових рішень, оскільки, ви ж розумієте, є право звертатись до інших установ, європейських установ.
Після обрання запобіжного заходу Ігоря Коломойського повезли до СІЗО. Якщо провину багатія доведуть, він може отримати до 12 років ув'язнення. В Україні більше не буде багатолітнього, як завжди, щодо тих, хто ставив себе вище за закон, запевнив президент Володимир Зеленський.
Я дякую українським правоохоронцям за рішучість довести до справедливого результату кожного, Кожну зі справ, які десятиліттями гальмувалися. Закон повинен працювати. Так є, так буде.